І так, друзі, ви готові до війни? Да. Нам командир сказав, щоб ми пливли на лодках, на оцих спеціальних. Класні. Ладно, розходимося. Ей, братан, а де ми будемо сидіти? У нас немає оружия. Ну, у вас є такі оружия, щоб комусь стріляти. Вот такі клас. Я перший туди сяду. А я на самий, самий зад піду. І нас почекайте. Ну все, ми построїлися, поїхали. Нам недовго їхати? Ні. Через 5 хвилин ми припливемо. Поняв. Вот, черт ё-моё, когда они еще наближатся, будем стрелять. Подготовимся. Друзі, я бачу росіянців, вот він. Де, він, ти його бачиш? Подивитись всі. О, офигеть. Ось що це там в небі. А, ракета! Фух, чуть в нас не попав. Друг мій, я нажимаю на цю кнопку, вони вже починають стріляти. Стріляємо. Ми підпливаємо. Скоро буде виходити. Виходим! Ідем! Давайте всі, всі, всі виходимо. Виходимо. Уже йдуть, стріляємо. Ми вас почекаємо. Погнали! У меня ідея! Розходить. Ура, у мене получилось. Ну все, Путін, встречай.